Свято-Миколаївський собор в Кременчуці має цікаву історію. Колись у його стінах працював кінотеатр, певний час діяла спортивна школа, а згодом талановиті та небайдужі кременчужани взялися за розбудову собору. Усе різне оздоблення, яке зараз наявне в храмі, це робота рук Миколи Зацеркляного. Більше 4 років він працював над цим. Отець Володимир пригадує, як після богослужіння на вечір закривали врата храму, він переодягався у джинси та кросівки і разом з Миколою Григоровичем працювали. Лише на виготовлення першого ярусу іконостасу пішов майже рік.
От те, що ви зараз бачите, от нижню частину, майже рік. І потім ми його збирали. Ми його зібрали. І так служили майже рік, поки він різав другий ярус. Встановили. Потім майже рік, він трошки менше, він різав третій ярус. І так з трьома ярусами ми служили роки 4 чи 5. А потім ми бачимо, що він не завершений, не увінчений. І от тоді було прийнято рішення про четвертий ярус, на ньому зображені пророки Старого Завіту, увінчення і хрест на горі іконостасу.
Розписи стін собору, сводів та ікони в іконостасі виконав київський майстер Максим Ладейщиков.
Він дуже талановита людина як художник. Він мав дві вищі спеціалізовані освіти. Його батько був начальником групи реставраторів в Києво-Печерській лаврі. І от Максим Ладейщиков каже, я ж виріс там, отче. В цій лаврі серед цих художників я це все знаю, я це вмію. Він був наскільки талановитою людиною, перш за все, він ніколи не брав олівець в руки. Тоді нам допоміг зробити основу для розпису. Зараз теж цього чоловіка вже нема, царство небесне, Григорій Васильович Брижаха. Він був директором домобудівельного комбінату номер 3. Йшов професійно, каже, що будете робити, отче? Кажу, хочу розписувати. Він каже, як? Я кажу, маслом, масляними фарбами. Він каже, все, дівчата, робимо основу масляну. І от вони все розмили, перешпаклювали, затерли і пофарбували у білий кольор. От уявіть, вся церква біла. Оце все виділялося, карнізи, своди, все, все, але воно все біле.
І так ярус за ярусом. Створив Максим Ладейщиков також ікони, ставлені в пристіл, а потім взявся за розпис стін, почавши саме з вівтарної частини.
Він міг починати вписати образ чи якусь ікону будь-якою фарбою будь-якого кольору. От у нього була на палітрі зелена, і він починав лік святого писати зеленою, червоною, якою завгодно, він потім перекривав. Я його ніколи не бачив в руках з лінійкою якоюсь. Він все робив так, спускався, дивився, піднімався, потім знову спускався лісаж. Після вівтаря розписали клірос, де зараз хори.
Згідно наших традицій. Потім за кліросом розписали ікони верхні в притворі. Розпис центральної частини собору був довготривалий, храм був заставлений лісами будівельними. Внизу була розсипана тирса або фарба. Ми якось ще переживали з громадою, думали, що у нас в зв'язку з цими реставраційними роботами буде менше хрестин, менше вінчань. Ви знаєте, Бог так управив, що у нас була така велика кількість вінчань, як ніколи. Нам не вистачало дві пари вінців, бо ми вінчали по три, по чотири пари за один раз. І ми докупили ще дві пари. Причому люди приходили, вони усвідомлювали, що це історичний момент, вони раділи, вони казали, що ми будемо показувати своїм дітям, як розписувався собор в цей час.
Цікаво було, нелегко і непросто, але Господь завжди допомагав, каже отець Володимир, і завжди направляв до нас людей, готових допомогти. Про них обов'язково ще розповімо у наших наступних випусках. Не пропустіть Свято-Миколаївський собор, історія та сьогодення. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.